Всім доброго вже вечора. А у нас тут ось таке кайфове, дуже нове надходження. Реально класна е, жива машинка. Це у нас Kia Forte дві тисячі дев'ятнадцятого року з ріднесеньким пробігом п'ятдесят чотири тисячі миль. Е, понятне діло, технічно вона взагалі булочка. Ні двигун, ні коробка, ні ходова, тут нарікань на неї взагалі немає. По кузову вона взагалі непогана. Фарбовано в неї лише капот і бампер, і те в колір, і дуже якісно зроблене. І, в принципі, тут нічого серйозного по Д Т П в неї не було. В неї нові диски, в неї, е, по кузову я взагалі не виявив ніяких нарікань. Ну, максимально живий та збережений автомобіль. По салончику, ну, просто нова. Гляньте на це сидіння. Навіть не цікаво розказувати. В неї двохзонний клімат-контроль, мультимедіа з Bluetooth та камерою заднього огляду, круїз-контроль, мультируль. Руль, до речі, хто шарить, ось так виглядає. Пробіг у неї взагалі ріднесенький. На цей двигун, до речі, можна поставити газ. Це звичайний двохлітровий M P I мотор, ніякий там ні G D I, нічого, ні впрыска, нічого нема. От самий правильний мотор, реально надійний, який не доставить вам ніяких проблем. Ну і, до речі, в нього непоганий розхід. Задній ряд у нас дуже просторий і теж в класному стані. Е, дуже красива в неї задня частина. Ось така монобров дуже шикарна. Реально класний автомобіль, не розумію, е, чому їх ще так мало на вулицях катаються. Хоча, по суті, та ж сама Елантра. Двигун працює у нас взагалі шепче, коробка не пинається, по ходовці ніяких стуків не виявили. Ну просто булочка. Можна купити за готівку, в кредит, лізинг, за криптовалюту. Також, е, є обмін шляхом трейдину. Все, автомобіль в продажу.